Вітаю вас, любі малята! Помахайте ручкою, дівчатка! І я з вами також. Помахайте голівками ті, у кого блакитні оченята. І я з вами також, бо в мене теж блакитні оченята. А тепер плесніть у долоньки ті, у кого гарний настрій. А я теж плесну у долоньки, бо в мене сьогодні дуже гарний настрій. Я думаю, у вас теж усіх гарний настрій. Посміхніться ті, у кого кудряве волосячко. Ой, які гарні посмішки ви нам всі подарували. А тепер оберніться навколо себе ті, у кого прізвище або ім'я починається на звук К. І я з вами обернусь, бо моє прізвище теж починається на звук К. Малята, оберніться навколо себе, у кого ім'я починається зі звука Л. І я з вами обернуся, бо моє теж ім'я починається на звук Л. Тож з вами сьогодні Леся Олексіївна, і ми з вами проведемо заняття з математики. Малята, сьогодні я отримала повідомлення на свій мобільний телефон від ваших друзів-смішариків. Ось послухайте, що вони просять. Пінгвін полетів у космос, аж раптом у його зорельоті відключився двигун. А для того, щоб його підключити до аварійного блоку, потрібно ввести пін-код. Проте пінгвін його забув. Чи зможемо ми йому допомогти, малята?
Пін-код, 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 пін-пін-пін.
Малята, ми з вами зможемо йому допомогти, але якщо виконаємо математичні завдання. За кожне правильно виконане завдання ви будете отримувати цифру пін-коду. То що ж, малята, вперед? Я впевнена, у вас все вийде. Малята, погляньте, будь ласка, на ці зірочки. На кожній зірочці є число. Скільки всього чисел на зірочках? Так, згодна з вами. Вісім. А які з даних чисел менше шести? Так, згодна, це один, три та чотири. Скільки різних чисел? Так, малята, сім, бо число три повторюється.
Яке найбільше число? Молодці, десять. А яке найменше число? Так, малята, один. Супер! Назвіть числа у порядку зростання. А я вам допоможу. Один, три, чотири, шість, вісім, дев'ять, десять. Молодці! А тепер назвіть у порядку зменшення. Я теж вам буду допомагати. Десять, дев'ять, вісім, шість, чотири, три, один. Молодці! Скажіть, будь ласка, малята, а як називається лічба, коли ми рахуємо від найменшого до найбільшого? Так, згодна з вами, це пряма лічба. А коли рахуємо навпаки, від найбільшого до найменшого? Зворотня. Супер, малята! Ось ми з вами і отримали першу цифру нашого пін-коду. Погляньте, будь ласка, що це за цифра? Так, це цифра сім. Наступне наше випробування пов'язане з математичними знаками. Малята, пригадайте, як вони називаються? Знак більше, знак менше та знак дорівнює. А навіщо вони нам потрібні, малята? Так, згодна, щоб порівняти кількість предметів. Тож до вашої уваги наступне завдання. На малюнку фрукти. Скільки яблучок? Скільки грушок? А який знак поставимо? Супер! Знак дорівнює. Чому, малята? Тому що грушок і яблучок однакова кількість. Наступний малюнок. Пірамідки і літаки. Який ми знак можемо поставити?
Так, знак менше. А чому знак менше? Тому що пірамідок менше, ніж літаків. Скільки пірамідок? Так, три. А літаків чотири. Тож три менше, ніж чотири.
Наступний малюнок. У нас є абрикоски і сливки. То який знак поставимо, малята? Чудово! Знак більше. До абрикосок повернемо його. Чому? А тому що абрикосок більше. Скільки їх? П'ять. А сливок? Три. То п'ять більше від трьох. І ми отримуємо з вами наступну цифру пін-коду за наше виконане завдання. Тож, яка у нас цифра пін-коду? Супер! Цифра шість.
Продовжуємо шукати цифри пін-коду. А для цього ми познайомимося з новими математичними знаками. Чи знаєте, що це за знаки? Можливо, ви десь з ними зустрічалися? Так, ви могли їх бачити на пульті від телевізора, мобільному телефоні, на музичній колонці, на мікрофоні та навіть на машині швидкої допомоги. Тож зараз ми з вами з'ясуємо, в яких випадках ми використовуємо плюс, а в яких мінус. У наших героїв є різні електроприлади. Скільки їх? Так, шість. Крош приніс комп'ютер. Скільки їх тепер стало? Згодна, сім. То їх стало більше, малята, чи менше? Так, більше. Коли кількість предметів збільшується, ми використовуємо знак плюс. Знак плюс означає дію додавання. Усе, що в світі я можу додати, і на прибутки я можу вказати. Великі учені, митці, бізнесмени нічого робити не можуть без мене. Завжди пам'ятай, намотавши на ус, хрещатий цей знак називається плюс. Запам'ятали, малята? Пройшов деякий час, і у наших друзів зламалися фени-пилосос. Тож совуня вирішила віднести їх у майстерню. Скільки залишилося електроприладів? Їх стало більше чи менше? Так, малята, їх стало менше. Чому? Тому що совуня забрала два електроприлада. То скільки їх залишилось? Їх залишилося п'ять. Коли кількість предметів зменшується, використовується знак мінус. Він означає дію віднімання. Дія моя протилежна плюсу. Іменем мінус мене називають. Маю я велич свою і красу. Чарівною паличкою мене позначають. Запам'ятайте, малята, знак мінус. Тож в яких випадках ми використовуємо знак плюс, а в яких знак мінус? Як ви гадаєте, який знак буде в цьому випадку? Було три грибочка, їжачок приніс ще один. Їх стало скільки? Чотири. То їх стало більше? Так, їх стало більше. То який знак ми можемо поставити? Так, знак плюс. Бо коли кількість предметів збільшується, ми використовуємо знак плюс. А який знак поставимо в цьому випадку? Було п'ять морквинок. Але наш крош так любить морквиночки, що забрав аж дві. Скільки їх залишилося? Так, їх залишилося три.
То який знак ми можемо поставити? Знак мінус. Правильно, малята, чудово впорались з завданням, бо коли кількість предметів зменшується, ми ставимо знак мінус. Малята, ми з вами виконали це завдання. Ви отримуєте наступну цифру пін-коду. Погляньте, що це за цифра? Так, це цифра три. Я вас вітаю. Залишилося відгадати лише одну цифру. Муха знаходиться в лівому нижньому куточку, в клітинці з цифрою п'ять. Ви знайшли клітинку з цифрою п'ять? Тож уперед. Тепер вона підіймається на дві клітинки вгору. Рухається на одну клітинку праворуч, опускається на одну клітинку вниз та повертає на одну клітинку праворуч. То де ж знаходиться наша космічна муха? Ви її спіймали? Перевірте, малята, чи правильно ви виконували це завдання. Стрілочками вказана доріжка, по якій рухалася муха. Малята, ви розгадали останню цифру пін-коду. І це є цифра вісім. Друзі, всі завдання виконано. Пін-код ми отримали. Зараз передамо його пінгвіну, і зорельот буде підключено до аварійного блоку. Я думаю, пінгвін буде безмежно вам вдячний і з задоволенням зможе продовжувати свою цікаву подорож. Дуже вам вдячна. До зустрічі! Па-па!